Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я хотів поговорити про серйозні атаки, які можуть наблизитися вже зовсім скоро. Річ в тому, що наближається період великих релігійних свят за новим стилем. В одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю одному телеканалу я вже про це казав, що саме в цей період перед Різдвом, на Різдво і після Різдва плюс-мінус декілька днів можуть бути серйозні удари, можуть бути серйозні атаки та небезпеки. Цього тижня було декілька досить серйозних трагедій. У вівторок вдарили Іскандером, як виявилося, це не просто були Б П Л А, мене поправили, бо я думав, що це просто були Б П Л А, це був Іскандер конкретно, по лікарні в Запоріжжі. Мені, до речі, на вівторок дуже погані карти випадали. В середу теж був удар по Дніпру, по Херсону, теж досить сильний, досить великий теракт. Теж були погані карти. Я би хотів сказати, що загрози ударів і атак або іскандерами, або якоюсь балістикою можуть бути дуже сильні. На рахунок Орешника я вже складав прогноз. Я вже сказав, що до кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, я не відчуваю, що буде удар Орешником. Карти цього не показали. Карти показали, що ніби все більш-менш спокійно в цьому плані. Але це не означає, що немає іншої зброї, теж дуже небезпечної, теж дуже агресивної, теж яка може нести в собі велику небезпеку для усіх. Ну, в тому числі це й можуть бути іскандери, це може бути балістика, це можуть бути шахеди, і в тому числі навіть прості Б П Л А все одно можуть нанести такі удари, що можуть бути загибелі і дуже великі теракти. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт. І я би хотів подивитися на Таро, по чотири карти витягнути, наскільки великими взагалі будуть небезпеки приближено до різдвяно-новорічних свят, саме ударів та атак. Добре, давайте ми з вами подивимося цю ситуацію, давайте ми з вами глянемо. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, теми для ефірів, підписуйтесь на мої сторінки, давайте будемо з вами дивитися. Карта високомір'я падає, перша карта. Це карта активізації колаборантів, сепаратистів, провокаторів. Будьте обережні з людьми, які вас оточують. Далі карта купця, дальня дорога, карта логістики, карта перевезення, переміщення, карта якогось активного руху, карта розговора падає і карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Ну тут карти дають надію, що пережити можна будь-яку ситуацію. Головне об'єднуватися, розмовляти один з одним, помагати один одному, карта служниці. Давайте подивимося на Таро.
П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, пряма позиція – це карта бідності, це карта фінансових втрат, це фінансове розорення. Скоріше за все, будуть удари по об'єктах інфраструктури, по енергоносіях, блекаути можуть бути. Далі, перевернута п'ятірка кубків, спроби залякати. Залякати – це залякування, це дуже така от інформаційна війна, дуже серйозна. Лицар кубків, карта сильного чоловіка падає, двійка пентаклів, фінансові операції та обороти. Я скажу так, більше всього небезпеки ударів відчуваються саме біля об'єктів інфраструктури. Можуть бути блекаути, можуть повторюватись блекаути, можуть бути пошкоджені до кінця року, особливо на великі релігійні свята, якісь важливі енергоносії. І знову ж таки, навіть якщо карти тут не показали, я вже все одно про це вже робив розклад, і я все одно про це казав, що теракти все одно можуть бути. І знаєте, як би це не звучало парадоксально, мені от саме загрози терактів найбільші карти показують саме центрально-західні регіони. Центральні, ну це може бути Київська область, Полтавська, Черкаська, західні, ну це Хмельницька, Рівненська, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська. Ну, можливо, це звучить дивно, але загрози підвищені. Не дай Боже, звичайно, але чомусь саме центр-захід зараз знаходиться в зоні ризику якогось дуже сильного удару. Може бути таке, що навіть якщо не орешником, то можуть вдарити якимось іскандером, можуть вдарити якоюсь балістикою, або ще чимось, або е, серійна атака дронів, шахедів, як це було нещодавно. Так, тому треба бути готовим. У будь-якому випадку я бажаю всім вам мирного неба над головою, побільше позитивних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Нехай у вас все буде добре.